Що ви зараз бачите перед собою? Це результат роботи фахівців з видавничої діяльності, можливо, навіть саме випускників Навчально-наукового інституту журналістики. Привабливий дизайн обкладинки, правильне оформлення вихідних відомостей, якісна редактура та верстка. Цього всього навчають саме у нас. До того ж, видавців також вчать просувати книжки, щоб про них знали та купували. Дисципліни максимально ознайомлюють студентів з книговидавничою сферою. Викладачі розкажуть, як обрати для роботи ідею та автора, спілкуватися з ним та ретельно відловлювати кожну помилку та сюжетну діру в текстах. Також допомагають опанувати необхідні програми, а саме InDesign, Photoshop та Illustrator. Окрім цього, створення вебсайтів, журналів, газет і плакатів – це все також про освітні кваліфікації редактор медіа та редактор книги. А тепер послухаймо відгук студентки.
Привіт, мене звати Аліна Покропивна, я навчаюсь на четвертому курсі освітньої програми видавнича діяльність та медіаредагування. І найбільше за всі ці чотири роки мені сподобалось те, що я отримала практичні навички, які я можу застосовувати уже зараз в роботі. А також те, що у нас було дуже багато творчих завдань, де я змогла проявити свою здатність працювати в команді і свій творчий потенціал.
Тож обирай освітні кваліфікації редактор медіа та редактор книги та Навчально-науковий інститут журналістики.